Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже цікавий сайт, на якому можна заробляти. Посилання на даний сайт буде в коментарях під цим відео. Коротше, друзі, це у нас економічна онлайн-гра, на якій можна заробляти. Ось можете побачити статистику даної гри, скільки зареєстровано, скільки поповнено, виплачено, який резерв в даний момент і так далі. Це, друзі, у нас стартанув новий сезон даної ігрушечки. Як ви бачите, стартанув він 24.05.24 року. Тобто, як ви розумієте, вибачте, це зовсім новий сезон, працює він всього лиш декілька днів. Як тут заробляти, все максимально просто. Жмемо по силочці, яка в коментарях, далі жмемо реєстрація. Тут заповнюємо дані, ставимо ось таку галочку, далі жмемо реєстрація. Після цього потрібно війти в наш, так сказати, аккаунт. Ось. Нажимаємо, і перед нами відкривається наш кабінет. Що тут потрібно робити? Все, друзі, елементарно просто. Вам потрібно купляти дракони, які будуть приносити дохід. Точніше, дракони приносять золото, а це золото ми міняємо на рублі. Дивіться, все елементарно просто. Заходимо в розділ дракони. Ось тут є дракони, яких ми можемо купляти. Ось, да, бачите, вибираєте собі дракона, який вам найбільше подобається. Тільки майте на увазі, що сірий дракон купляється за монети, а всі остальні дракони купляються за золото. Тобто за те золото, яке ці дракони і приносять. Думаю, зрозуміло. Також дракони живуть в пещері. Бачите, одна така пещера нам дається в подарок. І вона вміщає 5 драконів. Якщо ви хочете купити більше 5 драконів, то вам потрібно мати як мінімум дві таких пещери. Одна пещера стоїть 2000 монет, тобто 20 рублів. Думаю, зрозуміло. Тепер дивіться, друзі, що стосується того, як продавати золото, яке приносять дракони. Нажимаємо по надписі «Добича». Ось тут буде ваше золото, яке збирають дракони. Ви після нажимаєте «Зібрати дохід». Золото уходить на баланс там, де написано золото. Якщо ви хочете продати золото, ви ставите галочку «Да» і нажимаєте «Продати золото». Таким чином золото обмінюється на рублі, і ви рублі виводите на свій електронний гаманець. Все елементарно просто. Також тут є ще бонус, який дає раз у 20 часов. Перший бонус — це монети, другий бонус — це золото. Думаю, все зрозуміло. Так що, друзі, сайт доволі цікавий. Реєструємося і пробуємо заробляти.